Він може.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від Жовтих Вод і від залу.
Да. Я в такому захваті, я такого залу подібного не бачив не те, що в Україні, я не бачив в Європі, хоча ми проїхали і Польща, і Чехія, і Словакія, і Іспанія, і Америка, де, де ми виступали, подібного немає, це в ваших Жовтих Водах. Всім своїм колегам кажу, артисти, драматичного, естрадний, оперного, балетний, приїжджайте сюди, є оркестрова яма, люстри, ложі, малий зал також, такої ж краси. Е, Неймовірні спеціалісти, які тут працюють, які зустріли гостинно. Скільки гуртків працює професійних. Е, Все тут є для того, щоб дарувати людям щастя. І я вдячний глядачу, який засипав мене оплесками, квітами, поцілунками, обнімашками. Так що до нових зустрічей, і я тепер з задоволенням ще приїду і не один раз, і передам своїм колегам. Добра, щастя, удачі і процвітання! Слава Україні! Героям слава!